Наступає новий рік, і йому м'якеньку постіль застилає білий сніг. Вас, дівчата і хлоп'ята, всіх запрошуєм на свято. Тож увага всі, будь ласка, двері відчиняє казка.
Я хатинка лісова, господиня в ній Яга. Вже набридло їй служити, хочу з вами я дружити. Нарешті втікла від баби Яги та її подружок, набридли вони мені. Діточки, ви мене заховаєте? Не видасте мене? Ой, здається, моя бабусенька йде.
Hello, everybody. My name is Baba Yaga. I live in country Multitutti. А this my house на курьих ножках. Гости — это хорошо, гости — это вкусно. Разотру всех в порошок на обед. Деток очень я люблю с квашеной капусты. Так живу и не тужу 300 лет. Страшно! Целый день я на метле, а в желудке пусто. Приготовлю их в котле, а лучше здесь. Костяной ногой стучу, мне одной не скучно. Заверчу я как хочу праздник весь. Страшно!
Баба Злюка, я Яга, від мене хатка утекла. Ходжу, блукаю по лісах. Де ти, хатинко, на ногах? Тебе я все-таки знайду і в ліс на місце приведу. Діти, ви не бачили мою хатинку?
Ба!
Точно? Не обманюєте? Ну, дивіться, то перетворю вас всіх на пауків та черв'яків. Не боїтесь мене? От діти пішли, ну. Все одно зіпсую вам свято. О, чи який шум? Кого це ще сюди принесло?
Сегодня прилетела я с метелкою на ступе, всем детям испоганить, чтобы праздник в этом годе. Мне Дед Мороз вот так, вот так вот надоел, тихушку все мои, конфеты все мои он съел, а ну пошел ты вон. Его из леса я гнала, а ну пошел ты вон. Я даже золото дала, а ну пошел ты вон. Поставила охрану я, ах, не пойдешь. Испорчу праздник я, колдую, вот заколдую. Да, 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 да. Сегодня я круче всех, я звезда, да, да, да. Я звезда. Да, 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 да. Бабка Ёжка я. Бабка Ёжка я. Бабка Ёжка я. Бабка Ёжка я. Бабка Ёжка я.
Що за красуні?
Ага, ось і ми, бабки Йошки, до ялинки прилетіли, потанцюємо тут до діла.
А ну геть пішла звідси, я прийшла раніше. Це я справжня баба Яга, правда, діти?
А це ми ще побачимо, хто краще розвеселить дітей та й справжня. Давай змагатися.
Увага! Оголошую набір у шоу балет «Бабка Йошка номер 1». Хто добровільно йде до мене в хоровод, дозволь танцювати зі своєю мітлою.
Вот и я, Баба Яга, порчу праздники всегда, порчу детям настроение и не жду я одобрения. Да, я злая, это так, знает каждый этот факт. Я всегда детей пугаю, ночи в ступе я летаю. Я ужасный человек, прожила не первый век.
Но совсем не виноватая я, не виноватая я. Такая участь у меня и жизнь проклятая. Ну, не виноватая я, не виноватая я. Такая участь и такая жизнь проклятая.
Оце повеселились. Ну все, ти програла.
Хто тобі таке сказав?
Я.
А ви знаєте, чому ми такі гарні та молоді? Ну, ми. Да, ми щодня робимо зарядку. Діти, а ви робите зарядку? Ну, давайте тепер коло навчимо вас свої. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Лапи вище, глибше вдих. Вухо вліво і направо. Ой, лихо, та це скінчили зарядку. Виправляємо спочатку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги вище, глибше вдих. Це стосується усіх. Всі присіли, піднялись, покрутились, круг пішли. Молодці, гарно повеселились.
Це що ж виходить, що ми всі справжнісінькі бабки Йошки?
Виходить, що так?
Значить, ми повинні пакостити.
Так.
Давайте заховаємось під ялинку та діждемось слушного моменту.
Давай.
Во мне холодные метели, я строю замки изо льда. Твои морозные недели обыкновенным чудом Новый год пора встречать. Новый год пора встречать. Снегом, снегом, белым, белым снегом украдет зима этот старый год. Снегом, снегом, белым, белым снегом в этот Новый год пусть вам повезет. Снегом, снегом, белым, белым снегом украдет зима этот старый год. Снегом, снегом, белым, белым снегом в этот Новый год пусть вам повезет, пусть вам повезет.
Щоб усім на світі радісно було, біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Тишком нишком прийде диво, привітає нас усіх. Там, де свято, всі щасливі, там, де свято, завжди сміх. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Білим білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я. Щоб були щасливі разом ти і я.
Ну ось, знову нечисть розшумілася. Самі ми з нею не впораємось. Давайте кликати Діда Мороза. Дід Мороз! Дід Мороз! Дід Мороз!
Hands, everybody! Do it like that. Pump it up, pump it up. Do it like that. Pump it up, y'all. Hands, everybody!
Холодно, хочу тебе признаться, заводная. И куда деваться, клей окошко, я уже иду. Собирайся, одевайся, да, родная. Любовь стоять не может, пусть ругает. Тебя обманет все ли, без тебя отсюда не уйду. Даже не сопротивляйся, ну и что, что зима, теплее оденемся.
погуляем пока, потом поженимся, ну и что ж, так подъем. Понравлюсь я тебе, ну и что, что зима, теплее оденемся, погуляем пока, потом поженимся, ну и что ж, так подъем. Понравлюсь я тебе. Да, родная, да ты не думай это, что гуляю. И без тебя ведь лихо, ты ведь тоже хочешь погулять. Дома не сиди, не майся, что ж, родная, мы далеко уедем, представляешь, как мы быстро едем, если любишь, надо доказать. Докажи мне, не стесняйся, ну и что, что зима, теплее оденемся, погуляем пока, потом поженимся, ну и что ж, так подъем. Понравлюсь я тебе, ну и что, что зима, теплее оденемся, погуляем пока, потом поженимся, ну и что ж, так подъем. Понравлюсь я тебе.
Have a good time.
Ну и что, что зима, теплее оденемся, погуляем пока, потом поженимся, ну и что, что зима, ну и что, что зима. Ну и что, что зима, теплее оденемся, погуляем пока, потом поженимся, ну и что ж, так подъем. Понравлюсь я тебе, ну и что, что зима, ну и что, что зима, ну и что, что зима. Понравлюсь я тебе.
Добрий день, мої малята, гарні хлопчики, дівчата. Добрий день всі мами й тата, що прийшли на наше свято. Ще бабусі, дідусі і, звичайно, гості всі. Хай у це веселе свято звучить музики багато, щастя світиться на личках у мами, тата і сестрички, і у братика в дідуся, в тітки, дядечка в бабусі, друзів ваших і знайомих, перехожих невідомих і усіх, усіх дітей.
А де моя онучка Снігурочка? Вона би мала бути тут. Діти, ви її не бачили? Баба Йожа вкрав? А куди її?
Що за лихо в ніч святу? Я ту нечисть прожену. Враз полину я туди, у дрімучі ліси. Дід Мороз я, все я зможу. Я ту нечисть заморожу, ще і снігом замету, а онучку поверну. А щоб ви не сумували, я дарунок вам приніс. Зустрічайте зоряну новорічну ніч!
Я ніч новорічна, найкраща у році. Мені підкоряються інші всі ночі. Мене виглядають від року до року. Без мене новий рік не ступить ні кроку. Чи є ще у світі миліша година, як в ніч новорічну збереться родина? В небі ясно сяють зорі, мов намистечко блищать, і на свято новорічне хочуть завітать до вас. Гей ви, зіроньки-сестриці, спать вам зараз не годиться. Ви біжіть сюди скоріш, будемо зустрічати Новий рік.
Перед день Нового року сиві дідусі пророки будуть думати, гадати, що бажати, віщувати, і складуть у срібні скриньки ліхтарі, вогні, сніжинки, сни веселі кольорові, все на щастя, на здоров'я нам і вам. Благословенна новорічна ніч,
Вітає нас пресвітлими дарами, і свічка, наче зірка, не згорає у хороводі років і сторіч, благословенна новорічна ніч.
Янголята, охоронці, долі вічні оборонці, принесуть чарівні скриньки під святкові під ялинки. А як час проб'є останній, розпочнемо привітання і відкриємо скарбниці. Хай дароване святиться нам і вам.
Благословенна новорічна ніч вітає нас пресвітлими дарами, і свічка, наче зірка, не згорає у хороводі років і сторіч, благословенна новорічна ніч. І свічка, наче зірка, не згорає у хороводі років і сторіч, благословенна новорічна ніч.
Ж бояться морозів, тож весело зустрічають. А ви чули казку таке жорстоке прізвище? Ні, це неправда, скажу вам, душа моя співуча. Співають вітри, сніги, співають хуртовини. Це колискова для землі, спочинок для людини. Щоб ви повірили мені, подарую вам свято, щоб співалося багато-пребагато. Допоможіть мені мерщій, легесенькі сніжинки, і танці серця розпочніть кружляти, мов пушинки.
Молодець. Я тобі не придумав.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дивись, твоя ялинонька, сія на весь палац. Дзень, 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 скоро Новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Дзень, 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 новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він. Кружляє над будинками і падає до ніг. Сріблястими сніжинками лапати перший сніг. Укрилась білим килимом за вікнами земля. І весело наспівує метелиця зима. Дзень, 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 скоро Новий рік. Летять сніжинки, білий сніг вже випав на поріг. Дзень, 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 новорічний дзвін. Знов дзвенить і всіх вітає з Новим роком він.
У леса на опушке жила зима в избушке. Она снежки солила в березовой кадушке. Она сучила пряжу, она ткала холсты, ковала ледяные да над реками мосты. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Потолок ледяной, дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий.
Дверь скрипучая, за шершавой стеной тьма колючая, как шагнешь за порог, всюду иней, а из окон порог синий, синий. Синий иней, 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 синий иней.
Лед на проводах, в небе темно-синем, синяя Ветра, у-у, только в небе, в небе темно-синем. Синий поезд мчится, ночью голубой. Не за синей птицей еду за тобой, у-у, за тобою, как за синей птицей. Ищу я лишь её, мечту мою, и лишь она одна мне нужна. Ты, ветер, знаешь всё, ты скажешь, где она, где она?
она, она, Где она?
Синий иней, синий иней, синий иней, синий иней, синий иней, синий иней,
синий иней.
Новый год к нам мчится, скоро все случится, сбудется, что снится.
Что опять нас не обманут, ничего не дадут.
Ждать уже недолго, скоро будет елка, только мало толка.
Если Дед Морозу песню дети не запоют. Привет с Новым годом! Приходит Новый год, и можно свободно ожидать чего угодно. И все меня заждались старика, который детям подарки достает из рюкзака. Я Дед Мороз пришел, меня заждались вы, и песню свою я вместе с залом запою. Так спой нам, не нервируй детей, мы крикнем: «Дед Мороз! Эй!»
Під новий, новий, новий рік. Хай Збудуться найкращі побажання, хай щастя стане на поріг. Заб'ється швидше серце від кохання, годинник б'є 12 раз. А за столом твої найближчі люди, вже рік старий пішов від нас. Хай рік новий щасливим буде, новий рік летить по світу на білому коні, а мороз малює квіти на твоїм вікні, біле, біле все навколо, гори і поля, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра, лиш не вкрила крига море, море, щастя і добра. Хай в кожну хату.